і з іншого. Так ми потягуємо, і рушничок нам в цьому допоможе абсолютно безпечні техніки зняття функціональних блоків шийного та грудного відділів. Потягуємо тепер рушничок, робимо такий хомутик та йдемо на кут стола. Робимо переднатяг та стоїмо трошечки, потягнувши до себе та без зайвих рухів. І також з іншого боку. Так, переходимо на інший бік і також тут потягнемо. Довершити свою роботу можна рушничком дуже безпечно та якісно. І так трошечки коливаннями і потягнемо до себе легенько ще один раз. Навіть у попереку відчувається. Добре. Зробимо такий шарфик, але це вже тут потрібен досвід. В один бік і в інший. Так, дуже гарно. Класика мануальної терапії. Під голову подушку і перейдемо до ніжок. Перекинемо ніжку через себе і будемо працювати. Дивіться, як я працюю, і також ви теж можете зняти ці неприємні відчуття, які можуть бути в тілі людини. Ну а зараз ми поговоримо про механіку скелетно-м'язової системи. Що ж це таке, чого хіропрактики, мануальні терапевти їх використовують? Так от, механіка скелетно-м'язової системи – це розділ біомеханіки, що вивчає рух людського тіла з точки зору взаємодії кісток, м'язів, суглобів і зв'язок. Вона включає в себе аналіз сил, моментів, прискорень та інших кінематичних і кінетичних параметрів, що виникають під час руху. Кісткова система скелет виконує функції опори тіла, захисту внутрішніх органів, слугує важелями для руху, зберігає мінерали та бере участь у кровотворенні. М'язова система створює силу для руху, підтримує позу, стабілізує суглоби та генерує тепло. Суглоби з'єднують кістки, забезпечують рухливість та амортизацію. Зв'язки та сухожилля з'єднують кістки між собою.